Доброго здоров'я, шановне панство! Радий вітати вас на трансляції Intel Extreme Masters Dallas двадцять двадцять три. Сьогодні наша оновлена основна команда зіграє свій перший матч на шляху до цього турніру.
Вітаю, мене звати Буря, я капітан е, команди.
Ей, йоу, я Ніколь Литовченко, я Тайгер Тоус или Тігрі Тоус, як мене багато хто називає. Сьогодні ми дивимося крутезний матч наших хлопців.
Всім привіт, хижаки!
Привіт,
О, привіт!
Мені дали халявні чіпси і халявну джерсі, і сьогодні я дивлюсь матч ikla.
Яка халявна джерсі, там все вираховується зарплата. Мене звати Михайло, я медіахед в команді ikla.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звуть Alpaca, я капітан жіночої команди Team Engines, три де-художник, художник, стрімер.
Мене звати Дмитро, і сьогодні ми прийшли подивитися на крутий Counter-Strike.
Сьогодні ми граємо наш перший матч у новому складі.
Ти ще маєш закричати Play
Хтось за ikla вболіває? Вболіває хтось за ikla, ні?
Я хочу Дмитру задати одне питання, щоб наші глядачі зрозуміли рівень взагалі підтримки нашої команди. Дмитро, де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся зараз в потязі з сполученням Одеса-Дніпро. У мене дуже...
Дуже поганий зв'язок, хотів він сказати.
Якщо ми програємо хоч одну, ми вилітаємо.
Пістолет.
А, звичайно, що хочеться повернутися у світовому рейтингу на попередні позиції. Ну і шанси усі на руках. От перша команда nocap, яку треба здолати та виходити вже в новий, новий етап турніру.
Вже дуже цікаво дивитись, бо до нас новий гравець kensizor з Кривого Рогу, Кривий Ріг. Я теж з Кривого Рогу, і тому я вболіваю за kensizor особисто сьогодні.
Бачимо на старті два Беретта, плюс укріплення здебільшого на Б-сайт. Розводять nocap, їм вдається прорватися на практично пусту позицію. Ну куди? Пуста, там Kvem! Double! Добре, знімає ще й третього, і це quadro kill ace! Нам треба ace! Kvem помітив останнього, наводиться на бойлер, ну перестрілка, падає Бренд, це pentakill! Перший раунд. І одразу ж Kvem дивує.
Перший раунд
Alpaca, ну що, як воно? В жіночому кіберспорті якось так само?
Тут ліпше.
Кількість гранату, Завтра проходить через банан, збирає спини. Був шанс. Доводиться нам грати тепер нам оновлення, коли я побачив, ну, вибачайте, е, можна сказати, фактично нова графіка. Можна...
У нас тут <laughs> відбувається, так би мовити, зґвалтування на мапі Інферно.
Ти дивився зараз гру?
Я тільки буду запускати, я з собакою гуляв.
Ти дуже багато чого пропустив. Семен, скажи, будь ласка, в друг, двох словах, що відбулося.
А, ну, по-перше, ми жорстко виграємо. Хлопці заряджені, особливо Kvem, він просто несеться і ставить всім по головам. Смачно дуже. А по-друге, ти можеш побачити ейс в нашому телеграм-каналі.
Підписуйтесь на наші соцмережі.
Хтось буде асистувати флешком, от Kvem закинув. І вицеплює uQlutzavr одного, другого. Під смоком третій, він же останній, там Патія.
Ну, справляється, до речі, з Салтуном, червоний uQlutzavr. п'ять хп вихопив пістолета, перестрілка проти Сайленсера, дев'ятнадцяте, двадцяте вбивство! Завершена половина.
Ахері, Alpaca, чи думала ти, їдучи сюди, що буде саме так?
Ні.
Ти взагалі дивилася матчі старого складу Ікла?
Ні, тільки нового.
Круто.
Ну, будемо чесні, старий склад теж вигравав перші раунди кваліфікації з розгромними рахунками.
Так, чуваки, насправді все йде просто дуже круто, але це всього лише перша гра, і ми сильно зірок з неба не хапаємо, тому що це якісь ноунейми, чуваки наші просто вивозять на класі, але це реально клас.
Не треба ніколи зневажати своїх супротивників.
Все.
Це дуже
Ні, я, я не зневажаю, я кажу по фактах, того що...
Недооцінювати. Недооцінювати, так. Як мінімум вони один раунд забрали, хоча один втратили.
Якісь лохи, реально, просто якісь додіки.
А, емоції були надзвичайно приємні, бо, чесно, я а, мав такий невеличкий мандраж, а, дуже сильно переживав за хлопців. Я дивився а, гру а, нашого майбутнього опонента. Там грають досить такі сильні кібери із Росії, і вони можуть нав'язати боротьбу. І мені дуже-дуже хотілося їх виграти. А, були моменти, де я переживав, але вже, мабуть, десь після п'ятого раунду, коли я побачив домінацію, я зрозумів, що за такі ікла переживати не варто.
Ти зараз точно кажеш про No Caps? Бо я їх назвав абсолютно ноунеймами.
Бачиш, тут, тут просто як дивитися на них. Якщо дивитися з позиції глядача, який е, там дивиться за сайбером, але там не вникає в якийсь аматорський кіберспорт, то так, типу, це абсолютні ноунейми, на яких ніхто ніколи не зверне увагу. Але я десь більше керуюся якимись е, турнірами з мого минулого. Частково я цих гравців вже бачив. Це дійсно така е, потужна індивідуальна команда, чотири ка ел плеєри, це там друзі Електроніка, Літла, Зоніра, одна компашка, країни чотириста чотири, але яка дуже-дуже часто грає в різних міксах.
Значить, це були не зальотні чувачки, а на... і наші чуваки показали реально клас, просто знищивши їх.
Ти можеш потім запікати, але скажу коротко. Але русаків.
Ха-ха.
Е, мої емоції, та просто я відчував десь е, переживання, що просто все було гладко. Прикол в тому, що були ці емоції. Я ж кажу, навіть перша гра, ми грали не проти сильного супротивника, але відчували, що це вже офіціалка і вже інший, інший стан, інший фокус, е, все інше.
Я враховую, що чуваки будуть боротися і боролися за те, щоб побудувати команду, яка потрапить в топ тридцять, а в кращому випадку топ двадцять ейч ел ті ві в наступному році. Тож зараз потрібно набирати форму, тим паче прийшли нові гравці, і судячи з того, що приєднався навіть Углі, який вже приймав участь в цій команді, все рівно нові позиції, повна перебудова команди і зовсім інша гра.
Всі розуміють, що коли в тебе повертається гравець з лави запасних, один гравець міняє роль Повертається на Авік після півроку інших позицій, це я про Кирила. І в тебе немає п'ятого гравця, ну, команда в дупі. Я думаю, всі це розуміють і в дуже важкому стані. Але мене це не лякало. Мене лякало тільки те, з яким настроєм воно це все буде. А коли до нас приєднався kensizor, так взагалі я з кожним днем в хорошому сенсі цього слова дивуюсь цьому малюку сімнадцятирічному. В голові ментально він, він доросліше багатьох гравців взагалі в цій сфері.
Kensizor приємно здивував. Мені здається, що в попередній команді а, не так розкривалася його роль, а, не ті були трішечки позиції, а от зараз він а, показує досить непоганий перформанс, в нього значно покращилася статистика а, там в контексті навіть його останніх матчів за попередні мікси, і мені здається, що а, це та команда, в якій він може дійсно розкрити себе як гравця. У нього дуже великий потенціал, він мені супер подобається, і те, як з ним виглядає команда, це, напевно, краще, ніж те, що було. І Квем завершує матч на Інферно, Ікла виграють перший матч, і дивимося, чи готовий вже наступний опонент.
Супер імба, Квем монстр, uQlutzavr сексі.
Просто розірвали.
Запікаєш?
Угу.
Я в...
Я стала на шістнадцять п'ять, і я казала, що буде буде переломний момент на, на восьмому раунді якраз.
А я казав, що ми програємо пістолетку за терів, і так і відбулося.
Ми тут в нашій міні-студії аналітики склоняємось до того, що весь цей час тренувань не пройшов даром, хлопці показали реально клас.
Ніфіга, це просто боти, кріпи, суперники. Зараз, коли прийде <laughs> нормальна команда, побачимо.
На сто відсотків погоджуюсь, цікаво подивитися проти когось більш досвідченого.
Якщо ми виграємо, я буду дуже радий, бо я людина ікла, людина ікла.
Другий матч.
Товариство, повертаємося у гру, мапа Ancient, команда Desire і...
Перша гра була легка, а зараз може бути нелегка.
Забивають uQlutzavr, Квем вривається під короткий, ну там не знаходиться фраг відповідь. Які прогнози на цей матч, на передбачення?
Ми вже програли два раунди.
Знімає Салтуна. Ой, хороший фраг, але він втрачає концентрацію, і тут уже з-під мене підходить kensizor. Що відбувається? один три залишається, ставить пачку. Ух, на морозі вдається активувати зривний пакет. Галіл в руках, відходить, бачить одного, з-під Доната не випускає Буряка, і цей клатч два в один. Кенс залишається за ящиком. Підходить з різних сторін, Вайт і Ченс не може зорієнтуватися по звукам. А, побачив тінь. І це добиття.
Не справляється ікла. А от зараз Євген прийде і він, ну, буде в шоці. Це правда. А ну твоя реакція на те, що ми, ну, програємо нуль чотири.
Я відлучився в перерві між першим і другим матчем. Я дуже незадоволений тим, що зараз бачу на екрані.
Саме вони організували тактичну паузу. Салтуна одне АВП, три дігла, та uQlutzavr мав би
чотири нуль. Які твої були відчуття в цей момент?
А що там за мапа взагалі було? Я взагалі не пам'ятаю.
Ну, я, я розумію.
Ну, бо все було під контролем, там скільки рахунок, шістнадцять сім.
Топовий бонус. Все, збирайте бали. Все-таки Desire пішов на сайт, але все рівно відлітають. Буря забирає лише, хотілося б їм помститися. Але я так відчуваю. У нас код чотириста чотири. Ще одна команда із ну, Плей всі капкане, Індекс, Роботі і там є. Їх нікнейми це вже синоніми до слова успіх. З ним стосується лише і команди. Так, пістика.
No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 Go high, go low, low, low.
Ну, до речі, так і останні матчі були.
Like spinning in a six four four.
Ancient.
Cash money like five oh four.
Прикладів більше таких і немає.
Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more.
Подивимося.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Помирає Бладі, гра завершена, ікла переможці. Легко! Як же це все просто!
А ми перемогли Desire, до речі.
Ну, мені сподобалась перша половина, було так, е, потненько.
Так як в Києві комендантська година, де і, в принципі, в Україні всі роз'їжджаються, як ви бачите.
Комусь щось треба ще?
Але я залишусь додивитись всі матчі.
А, так.
О, звісно, це не перший матч, який я дивився, але Ікла просто два нуль всіх і прийду далі.
Ти радий, що ти прийшов? Красава. Ніколь?
Дуже рада бачити хлопців у новому складі з новими обличчями. Я сподіваюся, що ці хлопці досягнуть свого найбільшого піку.
Будете далі слідкувати за Іклою? А ми будемо слідкувати за вами.
Звичайно, дуже перспективна команда.
Будемо слідкувати за вами і за вашою командою. Посилання на команду Alpaca.
Ось тут буде посиланнячко.
Ну, тут вряд ли. <laughs> Там точно. Окей.
Ну, добре, там внизу.
Дякую.
Це нарешті сталося. Ще одна команда із Росії проти Ікла в рамках цієї кваліфікації. Ми будемо боротися проти команди Інсіліо, яка досить непогано набрала за останній час, та у нас є за що поквитатися, і надіюся, що цей матч на Еншенті стане реваншем.
Наш фан Лімарчик дав такий коментар.
Хто?
Лімарчик, у нас є такий фан.
Лімарчик.
Дав...
Здорово.
<laughs> Привіт, Лімарчик, до речі, постав лайк, якщо ти тут. Дав такий коментар з приводу гри на Еншені. Він сказав, що ви грали дефолт. Ніяких тактик, просто грали, щоб не допустити помилки по дефолту. Що ти зможеш йому відповісти?
Це не так. <laughs> Та блін, та це взагалі така комедійна гра проти Інсіліо. Ну, ми, це best of один. Ми програли два пістика.
Ну і тут уже діло просте. Бурю знищити.
Це вже раз. Другий пістик взагалі, ну, був типу наш.
Тепер тільки Касл стоїть на заваді до взяття цього раунду. Він же у нас виходить на сайт, стрілка з бурею, знімає половину хелспойнтів, одразу ж наводиться на банан. Ну ні там, ні там немає голови. Каслу треба попадати тільки в лоба. Буря вмер. Дефузів я не бачу. Дефузів нема. Дефузів нема. Це ніндзя! Ніндзя! Сал- Салтун біжи! Салтун біжи!
Габела.
Перший ганраунд, вгадайте що, ми робимо якраз таки тактику, Лімарчик не правий. Ми на дефолт грали, а там одну з, один з інструментів командних робили. І у Квема тупо мишка розряджається.
Oh my God.
Ну, я серйозно, тобто він летить на, ну, цей, на топ-мід, або на старт, у кого яка там інфа. Е, каже, пацани, в мене мишка розрядилась. Він зупиняється, ми не виходимо, kensizor летить на дев'ятку, ну, бо там він повинен там це робити. І теж не зрозумів, що до чого, що треба вже було пасивно, ну і типу entry, далі ми там обкекались, розвернулись. Ну, коротше, навіть такі от речі е, не повинні впливати, але вони впливали.
Kensizor залишається останнім і
kensizor
вмирає.
озброєнням ладні ікла піти на вибивання.
Мінус від Оклюта.
Оклют! Не прогавити такий шанс.
Ай, мінус Оклют.
А один дим вони знайшли. Використовують, саме хтось немає.
Буря робить мінус.
Тепер можна запушити smoke.
Роблять мінус бурю. Окей, Квем.
Що до цього Інсіліо зможуть прорватися під Б. Якщо Квем, якщо Квем врятує, то не зможуть. У Квема вже був важливий фраг.
Окей.
Часу обмаль. Півш останній, п'ять хп, два в один. Ого, Габела додому! Ну, чесно, Інсіліо
Добре, добре, це камбек від Ікли. Тепер вони покажуть свою гру.
Нормально.
Інсіліо, ви ж йшли майже більшу половину матчу е, просто ніс в ніс. Ви майже на рівні були. Вони почали відриватися після якого? Після восьмого, здається?
Ну, в другій половині, так, почали потроху. Та в тому то й проблема, що ми не повинні були йти е, ніс в ніс, ноздря в ноздрю е, у захисті. У нас непоганий захист, тобто він нормально виглядає і на праках.
по вибиванню є нюанси. Ох, це one-way.
Добре, Квем.
А це one-way вийшов. Касл впав, Ксантер мінус, дати палиться тінню, і Квем бере ситуацію у свої руки.
Добре, Квем! Боже, який же він красавчик.
Знову раунд на повернення, знову ікла, які витягують на Б. Дивіться, хоча б за Уклюдзаром, ви також колись будете на мажорі кричати його нікнейм. Він, до речі, в клатчу. Бомба така зручна, яка габела Касл, бомба, біда. Який там дев'ятий раунд, куди вам не світить? шість вісім.
Все просто офігезно, чуваки. Все просто офігезно.
Ну, що сказати, Інсіліо трошки нам піддали жарку на Еншенті, але ми повернемось сильнішими.
Буряко під сайтом. Ну, реакцію варто одразу ж чекати. Ксантер воює за плент, мінус два. Тут навіть третього зачепив по дванадцять хп, двадцять чотири на двох, дати добиває kensizor. Ну і бомба випадає одразу ж на смоці. Під розвіювання працює uQlutzavr, його добирає той же Датте.
Ми не обісралися в матчі з Інсіліо. Там не було паніки. Були оці моменти, помилки, е, мишки розряджалися, Е- і були моменти просто спроби е- знайти, ось якось схопити, переломити ось це все. Але не вдалося. Це, це нормально. В нашому стані зараз це нормально.
Ну...
Глянемо, чи вдасться команді Ікла повернутися в одинадцятому раунді. Від цього раунду залежить наша історія на турнірі. І на даний момент е, Салтовський промахується. Дуже-дуже неприємно. Помирає kensizor, шістнадцять десять. Інсіліо перемагає Ікла на Еншенті, і наша історія завершена. Не змогли пройти команду Інсіліо. Вже вдруге у нас не складається гра проти цієї організації, проти цього колективу. Але е, хочу виділити Кенсізора та Уклюта, які е, дали нам надію. Вони дали хорошу затравочку на майбутнє. Ця команда може виліпити е, позитивну історію. І вже на наступних турнірах, на наступній кваліфікації, яка буде двадцять сьомого числа, е, я впевнений, що ми заберемо свій слот.
Для мене найважливіше не сам результат в плані, там, знаєш, цифр, а те, як ми граємо. І про те, як ми граємо, перш за все, це підхід.
Я об'єктивно розумію, що е, ні цей місяць, ні наступний, можливо, навіть не через три місяці е, не можна дати адекватну оцінку е, цій команді. Мені дуже цікаво, чи е, зможе там kensizor, Салтовський і uQlutzavr набрати свою якусь, по-перше, пікову форму а, в минулому, а по-друге, чи зможуть вони, в принципі, розкритися на нових ролях. Я, я взагалі противник тої ідеї, щоб казати там щось про команду, поки не пройде а, певний час. Багато глядачів, вони оцінюють емоційно те, що відбувається, і повірте, а, мені там інколи також не солодко, що ми там заливаємо такій команді, там, умовно, як Інсіліо. Хоча я розумію, що Інсіліо – це також а, досить така хороша команда, яка а, там а, з Польтом набрала форму, вони а, досить мають а, хороші показники на останніх турнірах. Це дійсно от команда, проти якої не хочеться програвати, але вони сильні, вони сильні. Заради справедливості я колись тренував Вульф, типу, знаєш, вони вже й не такі погані.
Ну, треба розуміти, що є довковстрокові цілі і короткострокові. Довгострокові цілі ні для кого не секрет, це ми не для хайпу кажемо, ми хочемо, сука, бути на тир один сцені, бо інший рівень, він взагалі не цікавий в цій грі, повірте мені. Ця гра не варта нічого, якщо ви не тир один.
Знаєш, мені здається, що е, оця команда Ікла Мейн, вони мають е, оцей свій вайб, свою душу і мають оце бажання, яке вони ще не реалізували, і вони заслужили. Вони заслужили бути топ. І все, що залишається, це просто от рекомендація зловити фокус е, на тому, що дійсно важливо.
І при цьому я просив їх самих, щоб у них запаслись вони терпіння, і всі наші вболівальники зрозуміли, що є певний час. Це, можливо, прорве нас, я не знаю, там, на другій квалі на Далласі, Тупо чемодани ми спакуємо, в Америку полетимо. Треба просто розуміти, що є певний період у будь-якої команди, певний етап, який треба пройти. І, тобто наш пріоритет зараз в будь-якому разі це е, вкластися в вибудову фундамента і map pool у, і цей map pool награти вже на ділі і виправити помилки, стати сильнішими. А потім вже від матчу до матчу сезону esea, там вже вигравати, робити результат, який всі від нас чекають, Максим від нас чекає, і ми самі від себе цього чекаємо.
Я не задоволений тим, що вони програли. Звісно, як і ви. Я вас теж розумію так само, тому що я такий самий фанат Ікла, як і ви. Але в них буде другий шанс. І вони ним скористаються. Якщо не скористаються, то ми скажемо, що в них є ще третій шанс. Ми чекаємо на перемоги. І це саме той склад, який може ці перемоги дати. Ви круті, чуваки. Квем, ми обожнюємо тебе, ти найкращий. Чуваки, йдіть далі, у вас все вийде. Вірте в себе, бо ми віримо в вас. Все буде ікла. Все буде офігезно. Все буде чітко.